Чемпіонат Сумської області з баскетболу серед команд U сімнадцять стартував у п'ятницю матчем між "Сумськими биками" та "Будівельним коледжем". А сьогодні до цих команд приєдналися баскетболісти з Путивля та Ромен. Боротьбу за медалі чемпіонату беруть дві сумські команди – "Сумські бики" та "Будівельний коледж" та роменські "Козаки" та "Партизан" з Путивлю.
Це велика можливість навчитись чомусь нового. Ми, ну, граємо в баскетбол, це наша улюблена гра. Ми тут а, граємо як команда, ми як маленька така сім'я. Хотілося б, звісно, перемоги. Ну, а також ми хочемо навчитись чомусь нового от, від інших ігр, ну, гравців.
Ми награємося на цьому турнірі, щоб була. У нас є нові гравці, які приїхали з інших областей, і ми так зігруємося більше.
Цей турнір для нас опит гри та більша зіграність з командою. Напевно, це все.
Серед чотирьох команд хлопців участь у турнірі бере і одна дівчина. Це баскетболістка клубу «Партизан» з Путивлю Вероніка Ковальова.
Чекаємо гарної гри, чекаємо гарного відношення до нас. Ми також від нашим добре відносимося до наших противників. Чекаємо також перемоги, але це все залежить від нас.
Цього дня Вероніка була єдиною дівчиною на майданчику, але не єдиною на лавці запасних. Анастасія Новік – помічниця головного тренера путивльської команди.
Це відповідально, але я всіх знаю, тому, ну, дуже комфортно.
За два змагальні дні першого туру чемпіонату команди зіграли по три гри. Перше місце після першого кола змагань посідають баскетболісти сумських биків, у яких після першого кола три перемоги. По одній в активі відразу трьох клубів. Тож з другого по четверті місця у турнірній таблиці розташувались БК «Будівельний коледж», «Козаки» та «Партизан». Чемпіон та призери визначаться після другого колу турніру. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.